Просто вау. Я в захваті. Зустріла українських дівчат, і вони зробили мені фоточку. Так що буде фото на згадку. Зараз бігу, шукаю зупиночку, точніше я знаю, де вона. Хочу поїхати на Свети Стефан. Так що, я думаю, буде там цікаво. Я ще минулого року хотіла туди поїхати. Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Так, якщо вам цікаво, залишайтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Так що зараз разом поїдемо, подивимось. Зупиночка є. Зараз буду чекати. Так, це недалеко від моїх <laughs> минулорічних апартаментів. Так що тут буду стояти зараз. Так, ну на зупинці тут є хлопець, який продає білети, квіточки. Ось такий два п'ятдесят. Будва Свети Стефан. п'ять хвилин сказав, і буде автобус. Зараз подивимось. Сховалася тут під парасолечку. Ага. Мене її забирають. Це розклад, розклад хочу зняти. З шостої ранку починає автобус їздити, і кожні потім після восьмої, кожні п'ятнадцять хвилин. Так що і на далі, на Петровац можна ставити на паузу. Ну що, я доїхала, тут кінцева зупинка на Свети Стефані. Ось в цьому місці. Зараз ідемо по дорозі, ось там, вниз. Так, моя вам порада. Не спати довго, як я. Бо я до восьмої спала, поки вийшла дев'ять з готелю і на зупинці ще хвилин двадцять пробула. Так, і хлопець, який мене зустрів на зупинці, так би мовити. Так, я йду. Ох ти, тут вже починаються гарні види. Так, е, пря... дуже красиво. Так, що тут вау-вау.
Не зря я їхала в повному автобусі <laughs> п'ятнадцять хвилин. Так, поки йду такими тропками, скажу, що е, хлопець, який мені продавав квіточки, так, бажано брати дрібні кошти, бо у мене була двадцятка, і він, він мені неправильно решту дав. Дав так, ціна квиточка два п'ятдесят, з двадцятки він дає дванадцять п'ятдесят, і типа, що, що не те. Я кажу, ще п'ять, five. Ой, ну чи може ненавмисно помилився він, а може і навмисно, хто його знає. Ну, був такий не дуже довольний, що я йому двадцятку дала, бо у нього не було паперових купюр, то він мені потім ще насипав дрібних. Тож беріть дрібні, боже, боже, іду цю красу. Ну, це не зіпсувало мені настрій <laughs> побувати в такому чудовому місці. Так що навіть повнючий автобус. Просто я, <laughs> коли так і от їхала, а дорога вона така тут з серпантинчиком, і не дуже, звісно, приємно і комфортно їхати, якщо людей багато і ти стоїш. Тож вставайте в шість раночку, не спіть, як я, довго. Так, і кудись ми йдемо. Вправо, вліво. Кудись спочатку хоч познімаю, що навколо. Бо там пішли, я бачу, і в правий бік, і сюди, туди до самого Свети Стефана. Треба вам зняти і собі подивитися. Треба ж подивитися. Другий раз в Чорногорії це помилку треба виправляти. Так, іду на смотровую спочаточку цього боку подивлюсь. Ось там дорожечка ще є. Красивий вид. А тут і пляжик зразу є. Так, так, так. Ой. Так. Так, і ще з лівого боку там теж пляжі. І з правого. Красота.
Ну що, я задоволена. <laughs> Добралася нарешті. Так, тут заход на пляж. Ось тут дорожка є на цей, що з лівого боку. Так, ось там красиві дерева. Готел є, Віла Montenegro. Так, а я йду в цю красу. Вау! Я не знаю, хто каже, що Чорногорія не дуже країна. Я не знаю. Природа тут просто чудова. Може, сервіс десь не дуже, але природа, заради неї їхати. Природа дуже гарна. Вау! Так, ще один тут пляжик, пісочок. Можна і прилягти тут. Водичка, огонь. А я вже так напарилась, що хочу прилягти. То я зараз бистренько, мабуть, у водичку піду. Так. Дуже красиво. Буду згадувати тепер цю поїздку. І шкодувати, що в прошлому році так і не зважилася поїхати. Обожнюю гори, море. Особливо, коли <laughs> воно чистеньке. Зустріла українських дівчат, і вони зробили мені фоточку. Так що буде фото на згадку. Правда, я вдягнена не дуже так по-пляжному. Но тут краса природи більш за все цінується. Може, я ще раз сюди приїду, більш рано встану. Релакс. Релакс. Я вже поплавала. Дуже гарна водичка. Так, показую вам заход який. Тут пісочок, а далі є камінці, зустрічаються, якщо трохи далі. Але заход дуже гарний, можна комфортно заходити. І дивіться, яка вона прозора, який колір. Просто клас.
Ой, зараз головне <laughs> не впустити телефон. Хочу показати вам водичку. Камінці далі пішли. Але вони маленькі і заходити можна гарно. Ось так. Така краса. Там гора, де є локація для фотосесії. Туди дівчата-фотографи водять <laughs> своїх клієнтів, фотографуються. Інстаграмні фото <laughs> виходять. Так, дивіться, яка водичка. Просто прелість. Так що буду сьогодні тут. Зараз десь двадцять хвилин вже одинадцятого. Одинадцятої. Ну нічого. Пізно приїхала. Може, ще завтра приїду сюди. Так. Дуже гарна природа. Завтра наші... Ой! <laughs> На глибину мене понесло. Зараз буду плисти з телефоном в руках. Завтра наша група їде в Котор, Бока-Которську затоку. Це Акорд-тур <laughs> вирішив так компенсувати оцей завал з автобусом <laughs> за те, що півдня в Сербії простояли і ремонтувалися. Так що Акорд-тур так вирішив, що залагодить цю ситуацію. Але я була в Бока-Которській затоці вже, я не знаю, чи варто мені витрачати півдня, якщо я можу поплавати в морі. Там екскурсія без купання. Ну там красиво, хто не їздив, хай їдуть. Тож хоч якась їм буде компенсація. А так екскурсія десь п'ятдесят євро туди зараз коштує. Була дешевше, мені здається. У мене є відео про Бока-Которську затоку. Так що я насолоджуюсь водичкою. Дуже красивою. Так, буду виходити. Тут я трохи в інший бік поплила, тут невеличка плита є. А я, я обійду її. Так що дуже гарно. Я навіть коралки не вдягала. Вони тут не потрібні. Хоча, може, деякі пляжі далі потрібні. Тут ні. Це з правого боку пляжик від Свети Стефан.
Так, а пляж пісочок. Клас. Тут знайшла тінь. Під цією стіночкою. Буду ховатися від сонечка. Як гарно, що тут є де сховатися, хоч, хоч під стіночкою, <laughs> але є трохи тіні. Так що, ну, парасольку ж не дуже хочеться з собою тягнути сюди. Але тут, до речі, дуже багато ще місця на пляжі, людей небагато. Так що можна приїжджати. Ось я тут в тіньочці сижу, і он ще скільки вільного місця. Ну, звісно, хто під парасолечкою, тому класно. Інші он під стіночкою, як я, і багато, багато хто в морі, але не дуже тут тісно. Тут класно. Я тут буду не цілий день, тож не знаю, подивлюся, коли вже буду їхати назад. Все, я пішла з пляжа, вже тіні дуже мало залишилося. Тож я тут уже під соснами сховалася. Зараз спробую піднятися. Ось бачу, десь там люди піднімаються на гору. Покажу вам види звідти. Так що ще поки не повертаюсь, не повертаюся, ще десь півгодинки побуду. Так, красота. А я піду по сходам в той бік справа від Свети Стефан. З правого боку, ось дивіться, на горі є сходи. Тут є кафе, можна посидіти, але написано, що не можна в пляжних мокрих шортах, купальниках не можна. Ось так. Піднімаюсь. Це пляж з іншого боку вже. Дітвора там, бачу, прийшла. Зараз якраз дванадцята година, дванадцята. Дивіться, яка водичка. Куди вони в таку спеку дітей привели, не знаю. Просто краса.
Так, йдемо. А тут такі кактуси, чи що це не кактуси, а рослини. На алою схоже. Так, і такі шикарні види. Просто вау. Я в захваті. Але нема з ким фоткатися мені. Так, водичка. Цикади поють, співають. Так. Можна підніматися повільно. Тут є локації для зйомки просто чудової природи. Вау! Ну, вибачайте, у мене вау, вау буде, мабуть, постійно. Дуже красиво. Ой, вітерець такий приємний. До речі, водичка, зараз, ось, коли я купалася, знову я почула оцей запах кавуна свіжого. Такий приємний, як в Туреччині теж я відчувала цей запах кавунчика свіжого, порізаного, соковитого. А це просто теж класнючий вид зверху. Боже, тільки подивіться на цей колір води. Просто красивезний. А ви кажете, ну, не всі, а хтось каже, що нащо приїжджати в Будву. Ну, не обов'язково ж в Будві тільки бути. В Будві свій вайб. Погуляли, а, а хочеться, то можна поїхати на ось таке чудове море поруч. п'ятнадцять хвилин всього автобусом. І насолоджуйтесь. Скали такі, обриви мальовничі. Водичка, огонь. Так, ще, ще і ще красу вам показую цю.
А ось ця скеля, де роблять інстаграмні фоточки, дуже красиві. Дівчина там фотографується зараз. Тут вже інший пляж. Не знаю, буду повертатися чи ні, чи може буду шукати, де тут зупиночка. Теж дуже широкий і класний. Можна і сюди приїжджати. А як він називається? Я вже не пам'ятаю, була зупиночка, коли ми їхали. Все, я повертаюся на зупиночку, мені дуже сподобалось. Сподіваюся, вам теж від споглядання цієї краси. Всім дякую за коментарі, за вподобайки, за підписку на канал. Залишайтесь зі мною. До нових зустрічей! Купила вже в зворотній бік квіточок. Чекаю в тіньочки.